До найбільшого християнського свята залишилося вже зовсім недовго. Тому вже всі господині думають, яку ж паску спекти цього року, щоб була найсмачніша та найкрасивіша. Саме таку сьогодні будемо пекти разом із господинями із села Васнянка. Добрий день!
Доброго дня! Дуже приємно, заходьте до нашої хати.
Сьогодні ми будемо пекти паски, заодно і мене научите, і розпа- розкажете про свої традиції. Як печеться паска саме у вас?
Звичайно.
Пекти паски – це такий особливий процес, де треба налаштуватися. Скажіть, як ви налаштовувалися от на сьогоднішній цей процес? Це ж треба мати хороший настрій. Як ви налаштовувалися?
Ну, настрій мусить бути хороший,
Настрій, так.
Так.
передсвятковий. Тож велике свято.
Відповідно, в вишиванках сьогодні ми так.
Так.
Так, і в вишиванках, і чисто, як то чистий четвер, кажуть, раненько встали, вмилися гарненько, помолилися Богові, і тоді вже плануємо собі свій день, а на сьогодні заплановано пекти пасочки, то, відповідно, все хороший
Угу. Угу. Сьогодні має бути хороший день.
Все гарно, так.
І, е, наскільки я знаю, от в мене вдома е, мама постійно казала, що мусить бути тиша.
настрій, так.
Е, так само і у вас тут, так? Е...
Так.
Ну, давайте тоді розпочинати.
Ну, давайте.
Ви розкажете, е, чий це рецепт, від кого він вам перейшов?
Ну, я е, печу по рецепту своєї свекрухи.
Угу.
Я прийшла в невістки, я така була молоденька і не вміла нічого робити, як і всі ми. Ну, а свекруха була досвідчена господиня, і я її рецепт прийняла собі і спрактикувала. Е, ну, якісь є нюанси, які я свої додавала, бо ж життя триває, і ми щось хочемо і краще, і щось хочемо інше. І, але в основному, ну, рецепт її, так якби за основу взяти її рецепт.
Е, розкажіть нам по порядку, що потрібно спочатку, що це ви тут зробили?
Тут в нас, да.
Спочатку ми молоко запарюємо, остужуємо, тоді робимо опару. Потім збиваємо яєчки з цукром.
Тут у нас яйця з цукром збиті.
Угу.
Це я їх просто вимішую, щоб воно цукор весь розчинився, щоб у нас була солодка, хороша паска.
Угу.
Тепер ми в ці яєчка додамо масло. Воно у нас розтоплене, вершкове масло. І також все разом гарно вимішаємо, щоб нам додати нашу опару.
А є в цьому рецепті якийсь е, секретний інгредієнт?
Ну, не всі господині, я знаю, дають лимон, бо не всі люблять.
Угу.
Не всі люблять, так.
А що дає лимон?
Він дає дуже гарний аромат паски.
Аромат. Свинку
Хоча, е, от я скільки знаю з практики своєї, що лимон забирає жовтизну з паски. От коли не додати лимон, то паска буде жовтенька-жовтенька від яєць. Але коли ми додаємо цедру лимона, вона так як то нібито нейтралізує цей колір. Але аромат дуже хороший залишається.
Угу.
Так, все будемо вимішувати. Що в нас Христина буде вимішувати?
Я буду пробувати.
Зараз це я вилью, будемо зараз ще додавати наші всі секретні інгредієнти і не секретні.
Угу. Всі.
Добавимо ми
Тут наша мука просіяна.
Угу.
борошно, наше борошно.
Розкажіть, які у вас традиції взагалі на Пасху, саме в вашому селі?
Коли кожна господиня готує паску вдома, то ну, це так як особисте, сакральне якесь, тоді і молитви читаєш, і згадуєш своїх і померлих родичів, згадуєш своїх рідних, які, як то кажуть, живі, щоб все було добре. Налаштовуєшся на хороший, позитивний настрій, щоб вдавалося все.
Угу.
Думки мають бути
Допомагайте.
Можна так?
та, світлі, чисті.
Скільки часу його так потрібно вимішувати?
Ой, паска, а ще в такій кількості, то ми будемо вимішувати довго, тому що е, тут є багато молока, багато яєць.
Угу. Скільки це приблизно пасок вийде на таку кількість?
Ну, на таку кількість тіста, я думаю, що у нас вийде десь з п'ятнадцять пасочок невеличких. <laughs> Ну, вимішуйте.
Перший раз мішу.
Молодець.
Щоб всю отак от кулачком бажано, щоб все борошно забрати. Да. Ще треба, щоб дівчата нам родзинки підготували.
А що ще готуєте на Великдень взагалі? Якісь такі страви, може?
Ну, на Великдень у нас, як і у всіх, печем пляцки. <laughs>
За власним рецептом?
Є і за власним, є і, знаєте, тепер вже дуже багато в інтернеті різних рецептів, і хочеться спробувати чогось і щораз нового. Ну і є і традиційні рецепти, які е, завжди пеклися і завжди є в родині, такі як сирний пиріг або сирну бабку кожен ще на, на Великдень пече.
Угу.
Олія завжди дається в останню чергу, вона тоді змастить нам тісто.
Розкажіть, як ви взагалі проводите тут час в селі? Ви казали, гурт у вас є.
Знаєте, зараз під час війни, е, як то кажуть, війна внесла корективи в наше життя, і то крепко.
Да.
Ну, того, що в кожного її сім'ї є, да,
Кожну сім'ю торкнулася війна.
Так, у нас в селі є хороший колектив народний.
є, що і хлопці воюють, І є, що вже в нас нашої е, учасниці колективу син тепер загинув.
Загинув, так.
І знаєте, ну ми, як, ми тут як одна родина, бо того, що ми як куми, і сестри
Угу.
Всі здружені.
всі, да, і дружимо стільки років, ми живемо всі місцеві, всі, всі на місці. Ми тут з дитинства всі разом, і в школу разом, і діти разом. І от тепер, на теперішній час наш колектив, так як то... <laughs>
А раніше об'їздили півсвіту, пів країни нас.
Вічка прибіг.
А де були, куди їздили?
Києві були.
Їздили, віддихали.
Ми розпочали давно вже свій, свій, ну, свій колектив наш розпочали ми вже давно співати. Брали просто участь в різних фестивалях, коли ще відносилися до Ківерцівської ми громади. Завжди їздили, завжди виступали. Потім е- якось так повелося, що наш колектив дуже часто запрошували на, на фестивалі і ще на вітання різного плану.
Фестивалі.
У нас дуже гарна програма була весільна, яку ми їздили молодят вітати. У нас дуже хороша програма була для ювілеїв, ну, для ювілеїв різних. Тепер я буду місити як комбайном. Тісто місимо до тієї пори, поки не відстає від руки.
Так.
Так, зараз ми вимісимо наше тісто, будемо палити піч.
Так, зараз піду в піч палити.
Тепер модно пекти в духовках. Знаєте, шкода, що відходять такі традиції, ті колишні наших бабусь.
Угу, але треба.
Все усучаснюється, ніхто не пече тих пасок вже так багато. Ну, взагалі-то паска – це символ сонця, випікається. Колись випікався круглий хліб на черені, але мав бути з білої муки, з додаванням цукру, але не дуже багато. Ну, але пройшли роки, віки, усучаснилося, захотіли люди здобного тіста. <laughs> І печуть тепер з різними смаколиками, з родзинками, з цукатами.
А ви тільки з родзинками, так?
Ну так, тільки з родзинками. Цукатами я в основному прикрашаю зверху пасочку.
А прикрашаєте також глазур'ю зверху і е, там якийсь декор?
Є і що й глазур'ю, а є що і з тіста робимо. У мене колись бабуся то завжди робила з тіста.
З тіста лише.
Робила хрестики, робила колосочки, робила якусь там мережку, вирізали, а ми дітьми завжди дивилися, що вона там вирізає, що вона там робить. Я знаю, що зараз то вже там на це уваги ніхто не звертає, а колись завжди ж паска печеться і завжди печеться одна для поминальної неділі. Поминати померлих. І ця паска була колись не прикрашена. Вона мала бути гладенька просто. Ну, з хрестичком, все. А тепер же на таке ніхто не зважає, будь-яку беруть.
Бачите, як тісто відходить від руки. Значить, наше тісто вже замішане добре. Ти старайся не пальцями, а кулачком вимішувати тісто. Тоді воно буде добре. Підберу його все до, до одного.
Кучки.
Якщо смачне тісто, то буде смачна паска.
Тісто дуже смачне.
Да. Колись в дитинстві то тільки чекали, щоб бабуся дала попробувати тісто.
Солодке дуже.
Щоб бабуся дала попробувати тісто.
Угу. Паски вийдуть дуже смачні.
Дай Боже.
Дай Боже, щоб було все добре. Тепер візьмемо нашою вербичкою, приложимо і закутаємо.
Це у вас такий.
І закутаємо в рушничок теплий, щоб воно нам сходило.
Угу.
Дай мені той рушничок.
Це в нас. Ага.
Ложимо нашу вербичку свячену, щоб добре сходило. Ось, і закутаємо в наші рушники, нехай воно собі підходить, щоб ніде повітрячко не заходило.
А чим особливо в печі пекти паски, а не в духовці, так як зараз багато хто робить?
Ну, тут вибирається жар і температура, ну як, робиться однакова, і воно тоді файно всі підходять рівномірно, як то кажуть. Ну, духовки духовками, все рівно.
А скільки часу на це десь іде на випікання пасок у печі?
Година. Ні, випікання пів, півгодини. Година палиться піч і півгодини випікаються паски. Дуже добра піч, дуже добре палиться і накалюється, і м'ясний, і хліб домашній печу, все.
І оце ви так кожного року тут печете?
Я все печу, і хліб печу домашній. Це внук родився, то понапікувала все, і хліба цього, щоб все смачне було.
Ну а поки підходить тісто, зараз ми дізнаємося, як проводять дозвілля наші господині. Ми знаємо, що у вас є гурт. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, наше, знаєте, село Веснянка дуже гарне, мальовниче село. В ньому дуже хороші люди. І саме в такому селі організували ми, ми свій вокальний народний колектив «Терниця», в якому співають дуже хороші дівчата. У нас є десять дівчат, які співаємо народні пісні. Завжди підтримуємо народні традиції та звичаї, організовуємо свята, приймаємо участь в фестивалях. Ну, дуже всі веселі, креативні,
Да, посилаємо свої пісні на конкурси, на яких займали неодноразово призові місця завжди.
Дуже хороші. Так, на кон.
І онлайн-конкурси в зв'язку з війною, в зв'язку з карантином. Але наша керівниця Тамара, вона завжди нас згуртує, ми запишемо гарну пісню і відсилаємо на конкурс. І вже да, самі в нас костюми, самі, да.
Самі шиємо костюми. У нас е, самі дівчата шиють костюми для нашого колективу.
Ми самі собі пошили, в нас є три комплекта костюмів.
Дуже. Три.
А які у вас костюми?
Ну, народний волинському стилі, в, да, в народному волинському стилі, в такому, як, ну, спідниці з стрічками і це от.
Народна так. Вишиванка. Так, так.
Є отакий, от, як на, на Тамарі такий, це от.
Гуцульську таке, з таким. Є плаття.
І, да, плаття в нас є, і для наших дівчат ми пошили ще окремий комплект, щоб, бо дівчата молоді, вони брали теж участь в різних, ну, заходах, щоб вони мали свій комплект окремий також костюмів.
Так. Між полями, лісами, гаями заквічалося наше село, і колишуться ниви хлібами, і волошками пахне воно. Ой, веснянко моя, ти веснянко, найрідніше моє ти село. Тут прожито щасливе дитинство, скільки радості в ньому було. Ой, веснянко моя, ти веснянко, найрідніше моє ти село. Тут прожито щасливе дитинство, скільки радості в ньому було. І тобі моя шана й тепло.
Це не ціла пісня, ми тільки частинку її заспівали, але ми любимо своє село і намагаємося все для того зробити, щоб про наше село, про маленьке наше село знали, да, і знали, і завжди казали, от Веснянка, то молодці.
Згадували, згадували, так.
І що завжди ми колись як їздили по фестивалях, по різних заходах, і наші найближчі села завжди чекали нашого виступу. Це так радувало і спонукало до якихось нових пісень, до нових якихось виступів і щось, да, да, да.
Так. Виступів, інсценізації з піснею об'єднували. Взагалі жили.
Жили тим всім, жили просто.
А зараз війна, та все.
А зараз трохи, ну, сумно від того всього і надіємося тільки на краще.
Так, надіємося, да, що все буде добре і так, і допомагаємо.
Все робимо для перемоги, допомагаємо і волонтерам, і, і нашим, і батюшка наш, він любить завжди щось організувати. Ми завжди також допомагаємо у всьому, щоб хоча б якусь частиночку, як то кажуть, допомоги нашим хлопцям. Бо в нас дуже багато воює хлопців, свої села і свої рідні.
І на святкування готуємося, печемо і м'ясне, і торти, і паски, і хліб смачний.
Да, кажуть, не на часі, але мені здається, що жити завжди на часі.
Так.
І життя продовжується. В кожного по-своєму, але життя триває, яке треба жити.
От, будемо наше тісто виробляти.
Це треба так.
Це олія, щоб не,
Так, так, ручки.
Угу.
да, щоб не тісто було хороше.
Не приліпало тісто.
Що на оце буде добре. От більші формочки виробимо перші, щоб вони підходили.
Ага.
А ти, Христина, бери, може, в менше і маленькі тобі.
Давайте менше.
Тобі, ти вмакнула, да, собі?
Да, да, да.
Ну, ну, виробляй. Ну, ще більшу візьму трошки.
Це на яку то маленьку чи на яку формочку?
Ну, я думаю, що в маленьку.
Угу.
У вас тільки такі форми збереглися?
Вже стільки років. Да, тільки такі. Чогось завжди, не знаю, може це пов'язано з тим, що не мала сім'я такого достатку, щоб форми купити. Бабуся моя завжди використовувала якісь старі собі каструльки, ну, таке, що вже вжитку не використовується, то вона використовувала
Такі.
такі, да.
Це десь треба класти так меншу половинку, так?
Третю частину форми, так якби вона має займати.
А, угу. Угу.
Так, ще каструлечка.
А що найголовніше, розкажіть, в тому, щоб паска вдалася?
Хороший настрій
Змастимо олійкою її.
Угу.
і віра в те, що все вдасться.
Угу. <laughs>
Без того ніяк. Того, що, ну, не,
Ну, я думаю, в нас ці паски будуть, вдадуться.
е, дно просто форми.
А для чого стелять пергамент, щоб воно потім...
Е, того, що, щоб добре від, відставало від дна.
Угу.
Бо ці форми, ну, ми ж їх використовуємо в побуті, каструльки всякі різні.
Угу.
Вони ж не, це не такі форми, от таку форму можна і не стелити, вона повинна відстати. А ця форма, вона не є така, це, ну, для, для цього не предназначена, для випічки.
Ще менше ложку яку.
Дай на мені ще пензлика того, де тут ти мазала чим? Ні, це змастимо ще.
Тобі ще кружку.
Ну, дай ще щось, да, ще щось дай, бо ще.
Мабуть, не влізе, ну.
Знаєте, кожна господиня робить по-своєму, але ж, ну, вже якось привикаєш ще.
А скільки ви вже років отак самі робите? Багато вже.
Багато років. Я прийшла жити зі своєю сім'єю сюди в село, мені було десь двадцять два роки.
Угу. І з того часу робите?
І я з того часу роблю сама паски, і хліб печу, і пироги, і все.
Так, наші пасочки будуть підходити. Ми їх прикриємо, щоб повітря менше заходило. Так, а залишки тіста, колись бабуся моя казала, що от на Пасху і на коровай ніколи не можна зішкрібати ножом чи ложкою тісто, тільки руками.
Угу. Лише руками.
Да. Тільки руками.
Ніколи не чула про, про таке.
От така була якась, що тісто мали всі залишки зібратися, нічого не залишитися в мищині, <clears throat> але тільки руками.
Угу.
Кусочок тіста. І просто розкатувати його в такі довгенькі полосочки. І потім з них собі можна вирізати. Потім помажемо яйцем і воно собі підійде разом з пасочкою. Такі пасочки можна не, <clears throat> не прикрашати білком, ну або зверху якоюсь там глазур'ю, а без нічого, да.
Угу. Просто без нічого, так вони собі.
У нас тепер є міксери, різні комбайни, різні ці. Тепер колись такого не було, та й люди не прикрашали, люди просто собі робили.
Угу. Отак.
Да. Але помажуть яйцем зверху, і воно було блискуче, гарне. Ще робили букви, а якщо великі паски, колись баба моя писала «Христос Воскрес», вона з тіста робила, з тіста робила букви. З прісним тістом лучше робити дрожжєве.
Гарно дуже виходить.
Колись місили багато. В мене свекруха, то вони ще пекли мазурки.
А це що?
А це теж з такого самого тіста, як на Пасху, або як на коровай. І вони ще тих напечуть цілу бляху, таких як закручених пирогів.
Угу.
Просто тісто таке, щоб... Бо ж Пасху не можна було їсти до Пасхи, а, але випічку з цього можна було їсти.
З цього тіста.
<laughs> Да. У нас то так не практикувалося, а в Звірові то вони часто робили. У мене свекруха, вона таке робила. Що, а що, каже, діти будуть дивитися. Все.
Ви так це вміло робите.
Нехай відпочивають наші пасочки. Це можна вже прибрати буде у нас.
А ми далі йдемо.
Руки мити. А ми підемо на піч. Що там піч?
Вже все.
Хрести наші пасочки.
Да, хай Господь нам допомагає.
Молимося. Хай Бог нам допомагає, щоб вони добре нам попеклися.
Ну, будемо дивитися, ну, до півгодини і, і більше. Як будемо дивитися, як вони будуть себе поводити в печі.
Так.
Бо ті маленькі, то можуть і швидше, хвилин двадцять їм вистачить.
Угу.
Будемо зараз дивитися, як вони себе. Ми зараз ці будемо виймати. Саме гірше ось цих от виймати, бо вони отут.
Кожну пелюсточку.
Да, воно тут так, як то завжди щось притримує в цьому.
Притримує, да.
А ще що то е, яйце позаходило сюди, от, і воно так позапікалося яйце, і воно родзинку я приставила.
Наші паски вже готові до прикрашання. Розкажіть, як робили цю глазурь?
Ну, це глазурь з желатином. Це також рецепт моєї свекрухи, я колись перейняла від неї.
Угу.
І будемо зараз прикрашати наші пасочки і декорувати. А тут нічого немає складного в тій глазурі. Просто варимо стакан цукру з п'ятьма ложками водички і замочуємо столову ложку желатину, також в водичці. І все, і збивається воно до, до білого такого стану.
Угу.
І будемо прикрашати наші пасочки.
Давайте тоді прикрашати, я стану з цього боку.
Давайте я буду їх обмазувати, а ви посипайте. Моя свекруха ще придумала, не знаю, звідки вона взяла такий рецепт. Пшоно фарбували.
Дійсно, що?
Да, пшоно було фарбоване в червоний колір і в зелений колір, а, а саменьке було таке жовтеньке.
Угу.
І все, і от були такі прикраси. Посипалося. Його, звичайно, їсти було не дуже приємно, але на вигляд воно дуже мало гарний вигляд. Так, це треба робити швидко, бо наша помадка <clears throat> застигає швидко.
Угу.
А пасочки наші простигли дуже добре. Прикрашають тепер, бачу, і зроблять квіточки, ну, є готові прикраси.
Каченятка різні ставлять діт, діткам. Так.
Перше гарніше виглядають.
Дивіться, такі гарні голубенькі.
Ну.
Ви завжди кожного року глазур робите за таким рецептом? Чи є різні?
Було вже по-різному. Робила із білка, так, також варила цукрову, цукровий сироп із білком збивала, але воно все обсипається. І сама, якщо білок збиваєш з пудрою, воно теж все осипається. Це, оця мені чим подобається, да, що воно так не осипається з пасочки.
Цей рецепт кращий, так?
Коли при нарізці або при переносці, то воно так не, не осипається.
Угу.
Наші пасочки готові, тепер будемо чекати Великодня, щоб їх освятити, виберемо найкращу серед них і понесемо до церкви, а вже в неділю будемо смакувати.
Куштувати.
І всіх будемо частувати.
Дякуємо вам за те, що поділилися рецептом, показали нам все.
Ну, але треба ще покуштувати пасочку.
Пасочки вийшли.
От, ми подивимося, наша яка пасочка вийшла всередині. Ой, вона дуже
А
Ой, яка
волокниста
пахне як?
пухкенька, пахне.
і пухкенька, і все в нас вийшло так, як мало би й бути.
Дуже смачно пахне.
Ось. А паска тоді смачна, коли отак вона от розірвана
Смачного.
Угу.
і, і коли вона смакується. От, всі будемо смакувати і куштувати.